Друзі, мої вітання. Що робиться? Що робиться? Зима. Знов зима чи що? Форзиція квітне, абрикоси цвітуть, а тут сніг. І ще ніби як то морози мають бути, чи що. Побачимо. Тут квіти, квіточки, вон морознички. Ось такі пролісочки, обрієта. Все в снігу. І ще й страшний вітер, ще якби не вітер. Різке похолодання. І поки тримаю телефон, то вже руки просто відмерзають. Ось така погода на сьогодні. Але, друзі, рослинки купувати можна. У мене є форзиція в горщиках. Хто хоче. Є он більші горщики, є менші. Ось у мене цілий ящичок форзиції. Бачите, цвіте. Хто хоче форзиції, замовляйте. А також молодило, різноманітне. А також Вероніка лежача, синя, біла, рожева. Та нічого страшного, що снігом присипало. Та нічого, все нормально, все рівно прийде весна. І все буде добре. А ще плющі ось позасипало снігом, але то не страшно. А ще самшиту повно всілякого, великого, маленького. Туї, брабантики. А ще є смарагди. Смарагди є.
Робіть замовлення, друзі. Замовляйте. Розпаковую посилочку. Ось, бачите, тільки що її відкрила. Тільки приїхала додому, відкрила. От розпаковую. Я вже її відкрила, тоді подумала, що треба, можливо, вам показати, може, вам цікаво буде. Ось такі рослини. Так, це лаванда. Лаванда рожева. Ось так от. Ось така вона, ось так вона виглядає. Ось так. Лаванда, кампанула, мазус і два ломикаміння. Ну, ось так. Ну, ось так. Лаванда рожева, дзвіночок Елізабет, ломикамінь два горшка, рожева, біла і мазус повзучий. Ось так. Ось такі рослинки мені прийшли. Зоя Миколаївна, збираю вашу посилочку. Ось рослинки, які ви замовили. Вероніка лежача, дві рожевих. Ось такі, бачите, які вони вже великі, такі гарненькі, вже скоро будуть цвісти. Оце е, синя, ну, чи блакитна, і ось це біла. Ось так. Зараз буду пакувати. Так, Зоя Миколаївна, посилочка ваша зібрана. Ось така коробочка з Веронікою. Чотири штуки Вероніки. Посилочка їде у Миколаївську область. І Зоя Миколаївна, будете зустрічати. Всього вам доброго. Па-па. Так, Ольга, добрий день вам. Ось ваші чебреці. Purple Beauty і Praexos. Починаю пакувати. Так, все, я вже ось так позамотувала. І зараз буду в коробочку пакувати. Так, Ольга, ось ваша посилочка. Ось така коробочка. Все, зараз я їду на пошту, везу. А в нас дощик йде. Ось так. Так, і ще одне. Ось це чотири.
Ну ось, ось вони ці чотири. Все. Сьогодні ввечері спакую, покажу вам ще, як я спакую, і завтра відправлю. Маргарита, доброго дня. Ось я пакую ваше молодило, чотири штуки. Ось так от вже замотала в пакетики, накрила папірцем. Там все добре. І зараз підлаштовую коробочку під нього. Так що ось так. Так, Маргарита, ось ваша посилочка. Вже зібрана. Все, ось така коробочка. Все, зараз я їду на пошту, везу і тоді скину вам квитанцію.